Алло? Алло? А, Алло. да, Так, да. так. Добрий день. Алло. Олексій? Так, да, це я, Олексій. Це да, це я. Олексій, як тобі спиться, Олексій? А, ну я по годинки, по дві сплю, бачите ж, війна, зараз допомагаю людям. Ну добре, ага. Слухай Олексій, я зайшов тут в інтернет, а саме до тебе на Фейсбуку. Так. Що ти там пишеш? а Та я багато чого пишу. Та я багато чого пишу. А що на щитовико. Яку переписку? Дві догові тому. Яку? 131-й батальйон тебе турбує. Так. У своїх внутрішніх справах ми розберемося самі. Який батальйон, який ставив? Ваша особисть... По почекайте. Не треба про це знати кож кожному собаці. А, тобто спочатку, бачити, спочатку, бачити, серйозні люди, спочатку, спочатку... Спочатку ваші хлопці звертаються до мене, кажуть, що ми не зрозуміло, кому і що віддаємо гроші. Нам ніхто нічого не каже, а потім я ще й поганий. Чи як? Це наша особиста справа. Ні, подожди, друже, це, це наша спільна справа. Не тому, не тому що... Серйозні люди. Збора коштів, щодо постачання. Слушай, друже, а де ж тоді, блядь, ті мільярди? Подожди, ти спільна справа, а де ж тоді, блядь, ті мільярди на рахунках Збройних сил України? Сколько, блядь, можна з хлопців збирати гроші? Ви що, серйозно зараз? Ви ще, блядь, клоуна включаєте? Де, де кошти Збройних сил України? Вам треба гроші, скажіть, ми зберемо кошти. Ну не з хлопців вже збирать, здирати кошти. Чому тоді хлопці до мене звертаються? Скажи, будь ласка. Що значить наша внутрішня справа? Це що, ЧП якесь чи що? А я що, нарисував цю Я... я питаю, що... Потому що керівництво погрожує. Блє. Тому що керівництво, блядь, погрожує. Батальйонів керівництво погрожує цим Блє. хлопцям. Що це там, блядь, за керівництво батальйонів Блє. таке? Проблема в тому, що усі сюди слують свободу. Правильно, тому що всі пиздять гроші військових. Я, якщо хоч копійку взяв, можете мене розірвати на двох, на двох березах. Мене щоб ти розумів уже хіба що в жопу не заглянули, не перевірили, ніхуя не знайшли. Знаєш чого? Потому що я чесний перед Богом, перед людьми. Я готов пройти будь-який фінмоніторинг, а хай пройдуть ті, хто требують з хлопців гроші і збирають скільки блядь, можна з гроші збирати з хлопців. Де тоді ті мільярди на нарахунних збройних сил України? Що це значить наша внутрішня справа? Що значить внутрішня справа? Це що, ЧП якесь чи що? Чому в мене немає внутрішніх справ? Всі свої справи я публікую у Фейсбуці. Треба якісь гроші, зверніться до мене, будемо щось збирати. Ну скільки ж, блядь, можна збирати хлопців гроші? Не треба нічого публікувати. А що, розголосу бояться? Та не, та не вопрос, дайте мені автомат, вирівняй, вирівняйте мені мою паралізовану руку праву і забирайте куди хочете. Тільки місці з притулою. Якого хуя він в центрі Києва сидить зі своїми збройними підарасами. До зубів. Ти мені, блядь, дзвониш, ти поїдь, блядь, до притулиці, скажи. Йому спиться, сука, хорошо там. Зіміть, блядь, озброєними підарасами, яке місто тільки напередку. Олексій, Олексій, ми з тобою. Олексій, ми з тобою, оба Олексія. Так скажи мені, будь ласка, ми що, блядь, два українця не знайдемо спільну мову, ми маємо друг другу погрожувати зараз. Ото, от що ти хуйню пишеш, ти що, не можеш мені набрати напряму? Мені приїхати, скажи, куди я приїду. Я завтра в Лисичанськ їду, через Чернігів, в Харків їду. Мені похер куди їхати. Ну і звіні, друже. Я не позволю собі погрожувати також. Є питання, да бери, а не пиши хуйню в вайбери. Ти ж не дівочка обіжена якась. А ті, хто мені написали цю хуйню, якщо це хуйня, значить знайди цих людей. Але якщо це не хуйня і це, вибач мене, як ти кажеш, спільна наша внутрішня справа, а я вважаю, немає внутрішніх справ. Якщо питання стосується коштів, які здирають з хлопців. Ну ясно, ясно все. Ясно все. Ну, давай. Добре. Так, а що коментувати? В мене звернулися з Збройні Сили хлопці і кажуть, з нас здирають гроші, беруть непонятно куди, заяви ніяк не дають, щоб написати, що це, куди це, і скільки з нас можуть здирати гроші. І на що непонятно здирають. Людина до мене написала, я обрізався, що мог. Я не написав ніякий батальйон, нічого. Але чому я сам маю гавкати про це? Якщо є правда, хай розбираються, то що, всралися? Всралися, тому що це ж, мабуть, хтось, командир батальйону позвонив мені. Це наша внутрішня справа. З якого це хера?